Всіх вітаю. Сьогодні я хочу вас ознайомити, як переробити 82 мінометну міну на <clears throat> постріл з РПГ-7. Значить, що ми робимо? Беремо постріл РПГ-7, кумулятивну гранату, відсоединяємо маршевий двигатель. Маршевий двигатель. Ця граната нам уже не треба. От. Відсоединяємо маршевий двигатель. На маршевий двигатель ставиться вишибний заряд. Ну, це потім. Значить, що нам треба для цього? Нам треба зробити переходник на міну із маршового двигателя. Накручуємо. От переходник на маршевий двигатель. Потім я вам покажу, як оця різьба должна йти в міну. Зараз я вам розкажу, як його открутити хвостовик від 82 мм міни. Потім ми накручуємо міну і далі ми будемо показувати вам, як іде процес. Є піни. Я вже, правда, зробив оце все. Є тут піни. Ми ці піни тут Подрезали болгарочкой или пилкой по металлу.
Подрезали болгаркой.
И ключом, и трошки молоточком подбить, як обычно откручиваешь гайку, открываешь. То есть откручиваем молоточком. Не бойтесь, потому что без взрывателя мина це просто кусок металла. О, открываем и Ставим переходник.
Переходник.
Все, все. Так же само по резьбі. О. І у нас получается переходник на мину, на мину и переходник на маршевый двигатель. Все.
Стоять.
Ну все, ми підготовили мінометну міну. Значить, що ми зробили? Щоб вже було ясно. Ми з міни викрутили стабілізатор із мінометної міни 82 калібру. Вкрутили перекрут. Тут у нас різьба під іде, вкручуємо, беремо із кумулятивної гранати РПГ-7. Открутили ми <clears throat> маршовий двигун, вкручуємо його в перекрут. О.
Вкрутили маршовий двигун. Беремо пороховий двигун, який виштовхує цю всю міну із гранатомета. Тобто він працює так. Пороховий заряд виштовхує міну із гранатомета, передає на маршовий двигун. Маршовий двигун ускоряє процес, ускоряє сам політ до цілі. І все. І ціль, можна сказати, покарана. До речі, як <clears throat> ми вже зібрали, беремо сам гранатомет РПГ-7, вставляємо помаленьку до цього фіксатора. І там на РПГ є виїмка така. Вставили. Так як у нас міна десь вже зараз має 4,5 кг, то ми вже не так робимо, щоб воно не випало, а отак держимо під кутом 45 градусів. У нас під кутом 45 градусів міна летить десь, ну, метрів 700-800. Ця міна. І перед вистрілом, уже як ми ставимо його в РПГ, ми відкрутимо пробку і вкрутимо сам взрыватель на міну. Бо без взрывателя цю міну хоч бий од неї об скалу і хоч куди-небудь вона не взірветься, поки не буде взрывателя. Взрыватель буде, він від нього вибухне. Все. Так що не повторяйте це вдома. Слава Україні! Вперед до перемоги! На все.